На Лівобережжі відкрили після капітального ремонту амбулаторію загальної практики сімейної медицини номер 5. На відкриття зібралися представники міської влади та управління охорони здоров'я, керівництво та персонал амбулаторії. Запросили також представників Українського фонду соціальних інвестицій. Саме завдяки співпраці з ними та за допомогою програми, яка фінансується урядом Німеччини, вдалося провести капітальне відновлення, зазначає міський голова Андрій Білоусов.
Працюємо вже разом з 2015 року. Це вже третій проект, який ми реалізовуємо разом на території нашого міста. Ми провели ремонтні роботи в нашій 42-й школі, провели реконструкцію гуртожитку по проспекту Конституції 32 по соціального житла. І у нас ще є напрацювання по проведенню ремонту другого поверху амбулаторії номер 7 на вулиці Сергія Слісаренка. Тому дякую за те, що підтримуєте наше місто.
Хочу подякувати Українському фонду соціальних інвестицій та нашій громаді за те, що вони нам надали таку можливість працювати в такій гарній амбулаторії. Дуже добре, що сьогодні, в Всесвітній день сімейного лікаря, ми відкриваємо дану амбулаторію. Дуже дякую всім за те, що зробили нам таке свято. Запрошую всіх до нашої амбулаторії.
Виконуюча обов'язки головного лікаря амбулаторії розповідає, на третьому поверсі медичного закладу провели повний ремонт внутрішніх приміщень та кабінетів щеплень, замінили вікна та двері, провели монтаж стелі та замінили підлогу. Крім цього, створили необхідні умови для людей з обмеженими можливостями, модернізували систему електропостачання і облаштували прийомні кабінети та палати для денного перебування.
Успіх субпроекту залежить в спільній роботі, в бажанні міста приймати активну участь в цьому проєкті, в бажанні самих медичних працівників. Гарний результат дає тільки гарна співпраця.
Також за рахунок міського бюджету придбали медичне та комп'ютерне обладнання. У кожен кабінет закупили меблі та кондиціонери.
Завдяки співпраці місто має чудові можливості надання якісної медичної допомоги. УФСІ – це не перший проєкт, і ми маємо надію на подальшу співпрацю. Ми дуже раді, що наші сімейні лікарі, а завідувач цієї амбулаторії також внутрішньо переміщена особа, вони в Кам'янському мають можливість отримати другу домівку, сучасну, комфортну.
Наразі в амбулаторії працює 9 лікарів загальної практики сімейної медицини та лікар-терапевт денного стаціонару. Тут отримують медичну допомогу майже 11 тисяч мешканців, з них 2700 дітей та більше сотні переселенців. Дар'я Візір, Ірада Акімова, Максим Алещенко. Новини 9 каналу.